Подивіться, що в нас наробило. Тут клематис лежить. Цвіточки всі мої лежать. Помідори лежать. Огірки всі подпорки, ну сітки видержали теж. Полулежать. Світу немає. Генератор працює. Тут, помі- тут всі цвіточки лежать. Сурфіня, за якою все время плакав, лежить, а той здоровий сховав туди. Ну, а ці, звісно, всі в хекало. А цей сохранив, під навіс поставив. Цей теж абрикоса. Абрикоса вся позламувана. Позламана, капець, капець, що наробила. А зараз, блядь, і навіть смородину уложила. Це, блядь, да. Яблучка хорошо собирати лежать. Ну, у нас, зато у нас на ветке їх ще осталося хорошо. Да, бляха-муха. А сейчас покажу самое интересное. О. Виноград у нас уже ось доспіває. Уже м'який, так що это. Надо там. І там лежать всі помідори. І тут в затишку у мене все. Тут теж, блядь, огірки, ну сітка хоч видержала, помідори всі лежать. Бляха-муха. Ну, а ці вже от, о- отработали, отжили, вже нема помідорів. Да. І ось тепер же ж іду. Іва, як в нас іскри летіли і сіло, все поваляло, лежить на кришах. Іва, звісно, шикарна. І зараз я йду по новому способу собирати яблука. Провода всі, провода всі висять, а і ось яблунька. На ній стільки яблук, це вкусне, вкусне яблуко, саме лучше яблуня в нас. І ось вона вся, вся лежить. Взяв дурачок, полив на ній дуже багато яблук. І я її полив, а вона з корнем влажне було, вирвалося. Дуже багато яблук. Капець. Капець. І провода всі лежать, бляха-муха.
Все, з корнем. Ну, зато яблук повно. Іва все поколошматила. І там же ж в мене десь голуби сиділи. Да, така шикарна була. Під нею п'ять машин в мене ховалось. Надо повирізати провода і там достав. І все лежить, все лежить, внизу лежить. А машина під етим дежурна стояла під Івою, нічого.